Ну, ось знову ранок. Не просто ранок, а дощовий ранок, апофеоз дощового ранку, пік дощового ранку у місті Харкові, Україна. Пам'ятаєте, звідки цей вислів? Тільки там було трішки не так, але все ж таки. Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю самого найкращого українця, мирного неба та скорішої перемоги над російським ворогом. Я поїхав за жорстким диском на п'ять терабайт. Побажайте мені, будь ласка, успіхів цієї справи. Дякую вам. Ну ось купив, стою на зупинці, чекаю тролейбуса, мокну під дощем. О, це мій скарб. Все залишив його удома, пішов на понеділок збирати таке. п'ять терабайт, це ж потім підрахував, скільки ж туди можна багато напхати.
Пані продавчиня зібрала для мене оці коробочки. О, це мій скарб. Зараз буду складати. У понеділок буду здавати папір. Все одно до понеділка я повністю не напхаю той диск. А може і напхаю. Подивимось, як пройдуть вихідні. Ще раз гарного дня. Дякую вам за підписки та перегляди.